Це понти для приїжджих від команди Зеленського, тому що ми розуміємо, що це Мінськ. Просто це щоб не було. Мінськ же ж був дуже поганим, а от Стамбул не буде, або Аман, Катар, де б не сіли, там Відень, да?
Так в тому і справа.
От ми, ми ж розуміємо, що в Мінську якраз не буде, тому що в Мінськ не приїде ніхто із західних союзників, умовно, тому що, ну, побрезують же ж руку подавати Лукашенки, так же ж? То Мінська не буде, Володимир Олександрович, ніхто не сумнівається, що Мінська не буде. Але буде Стамбул, але це той же самий Мінськ, тільки в профіль, умовно. Да? От, там, ну, те ж саме сідаєте і домовляєтесь, так само, як і в Мінську було. Пункт перший, там, розвод такий, та пункт другий, там, типа, окремі райони Донецької, Луганської області, пункт третій, там ще щось. Ну, ну буде те ж саме, тільки ви хочете називати його не Мінськ, бо Мінськ, типа, це позор, хоча для мене це не позор, це якраз було, це якраз було ми, ми тоді, нам потрібен був час, бо наша армія була гола боса в кедах, умовно, да, там воювали. Я точно знаю, коли я проважав своїх е, друзів в чотирнадцятому році, то це було, ну, було ж аж не смішно, да, коли е, стоять ці новобранці, стоять в кросовках, в кедах. От, не було навіть обувки, не було, ну, всі пам'ятаємо, да? То от, тоді нам потрібен був Мінськ для того, щоб там виграти час. Да. А зараз час буде працювати на Росію, ми будемо розуміти, що заморозка конфлікту, якщо вона не буде гарантована для цієї території, що залишилась, там НАТО це буде, чи двосторонні якісь будуть угоди, чи нас просто засиплять, ну там, от е, у Трампа недавно сказали, нам будуть давати по п'ять мільярдів щороку, ну було б непогано, да, там, типа, не, і це, ну це вони казали на план Маршала, а якщо будуть ще там по мільярду в рік давати тільки Сполучені Штати зброї, щоб у нас на складах вона осідала, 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 щоб у нас умовно е, було в запасі у кожного дроновода, було, да, там, які залишаться у нас в армії триста-чотириста тисяч, щоб у нас було на складах десять мільйонів дронів, от, е, через рік, і щоб ми знали, що все там, ми готові, you're welcome, русские, у нас там типа на кожного, е, на кожного вашого, блін, вшивого солдата є по десять дронів, якийсь та достане вас. Ну, то щоб вони вже знали, що їх тут чекає, так? От, то що мир це або, ну, верні, заморозка, наскільки вона буде прочною, наскільки е, у нас будуть хорошо ламитися склади е, від боєприпасів. От, щоб ми е, могли сказати, що заморозка не, не Росії йде на користь, а нам на користь. От, але по великому рахунку ми розуміємо, що вони за цей час вони заселять е, Не тільки Марік, а й Мелітополь, Бердянськ, Скадовськ, весь Крим, що всі їхні військові пенсіонери, які десь там на Камчатки на пенсію йтимуть, чи в Мурманську, чи е, в Калінінграді, вони приїжджатимуть на пенсію сюди. Їх всі наших будуть виганяти десь там проукраїнськи налаштованих, або там навіть е, десь вивозить на Росіюшку, в тюрму садить, а їхні будинки віддавати тут, що вони тут завезуть і е, через п'ять-десять років там нічого українського не залишиться, взагалі нічого, що це буде там е, все вже прозомбоване. Е, е, і про це треба знати Зеленському, да? Але станом на зараз, да, якщо заморозить конфлікт, і якщо там говорить, що да, буде там не, не Мінськ, але Катар, Оман, Стамбул буде тим же ж самим Мінськом по суті. І тому не треба нам голову дурити, що ми от дивіться там, типа, ми на Мінськ ні на який не, не йдемо, то що Мінськ це позор, а Стамбул це велика слава Зеленського. Все одно Зеленському я буду дорікати кожному десять разів, кожному зустрічному скажу, що він же ж, гад, хвалився, що аби я тоді був президент, я б косьми ліг, но в Криму, Крим би ми не здали. А чого ж ти здав Марік? А чого ж ти здав Сєвєродонецьк? Чого ви зараз здаєте Курахово? Це ж при тобі, ти ж вже, це ж твоя відповідальність уже. От, що мої діти в Скадовську були е, в цьому, в дві тисячі двадцять першому році, а вже ніколи тепер не будуть. Хто винуватий? Для мене, очевидно, Зеленський, чи хто там у них там давав команду. Ну, а для мене він, Зеленський, дав команду розмінувати Чонгар і Перекоп. Зеленський. Я ще раз наголошую це прізвище. Хто там конкретно Верещучка займалась, чи хто, чи Баканов давав команди своїм там прихвостням, зрадникам в Херсонській області, то вже не очевидно, хто був виконавець. Замовником здачі Чонгара і Перекопа був верховний головнокомандувач Зеленський, який нас звав на шашлики. Ну от і все. От. І тому те, що ми втратили двадцять відсотків української території, де б ці переговори не проходили, це буде відповідальність Зеленського. І хай спробує нам розказати, що це перемога.
Дивіться, ще раз хочу повернутися до цих дипломатичних вояжів, які ми спостерігаємо, ну, мені здається, з двадцять другого року вже. Я розумію, що тоді це було на хвилі піднесення. Е, формула миру, яка стартувала е, восени двадцять другого року. Восени двадцять другого року. Формула миру. Оці безкінечні зустрічі, е, якісь місії, зустрічі дипломатів, вони домовляються, щось про щось говорять.
Я так розумію, що зараз про це все можна забути. Про формулу миру, про саміти миру. Е, Росія не йде на контакт і не сідає за стіл перемовин. Росія може це зробити, е, якщо, можливо, на неї натиснуть своїми методами Сполучені Штати і те, що зроблять Збройні Сили України, або Китай, і те, що зроблять Збройні Сили України.
Або Китай. Да.
От мені цікаво, ми витратили купу, купу часу на це. Ми витратили, ну, масу, мені здається, ресурсів. Який результат цього всього?
Е, є результат. Результат конкретний, він втілюється в щоденні відосики. Е, тобто це е, зона відповідальності. Понятно, що Єрмак, е, слава Богу, не малює сам особисто там стрілочки на картах, куди наступати, куди нас, не, не наступати, хоча е, Зеленського вони на, на це налаштовували. Я хочу нагадати всім, що ще в жовтні і в листопаді, от в листопаді минулого року Зеленський, е, коли е, одну з перших своїх статей видав Залужний, що там, типа, що нас чекає, да, там в двадцять третьому році, з якої скандали почався між, е, і, власне, е, почали закопувати е, Залужного, да, ну, початок там його було процедури звільнення, коли Мар'янка там <clears throat> як бешена торпеда накинулась. Це був листопад двадцять третього року. Що тоді казав Зеленський? Я хочу всім нагадати. Він казав, треба наступати, хоч по п'ятсот метрів в день, ну треба наступати. От, <clears throat> що вони хотіли. Е, і тепер е, просто треба, ну там, і що, Володимир Олександрович? Е, е, тепер же ж треба ж якби відповідати, да, що фортифікації не будували. Коли їх почали будувати? Будувати почали е, вони спочатку Залужному, який казав, що треба будувати фортифікації, вони його спочатку зняли, а потім почали будувати. Е, як почали будувати, ми зараз тільки дізнаємося, що вони неефективно побуд-, ну, по-, то, що побудували, щоб освоїти бабки, <laughs> а не <clears throat> для того, щоб е, сформувати там якісь рубежі оборони. От, і е, ми маємо, е, ну, цю ситуацію, яку маємо, що виходить, що ці всі плани, е, які будувались, вони будувались для того, щоб показати, що Офіс працює, що ми б'ємося над тим, щоб миром, що ми рятуємо Україну. І тому були там десять пунктів. Потім з десяти пунктів проводили саміт у Швейцарії, взяли тільки три, потім було ще п'ять пунктів, потім ще п'ять пунктів, буде ще двадцять п'ять якихось пунктів, буде, можливо, ще один саміт миру. І жоден нічого не дав. Ну, це по великому рахунку, коли ми кажемо так, ну і, а який е, результат? Результат є, вони скажуть, ну, проміжних результатів багато, то що там був план, там був саміт. Тобто ми якби йдемо вішки, які Есть, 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 путь есть. Вони ще е, сказали, що бусідо, путь воїна, да, що там типа цель не е, цель, а цель путь. <laughs> Путь і є целью, да, так і у них там типа, ну, е, наші плани є метою. Стоп, подождіть, плани складають хлопці для досягнення мети. А у вас план це і є мета? Окей. Ну, тоді чекаємо наступного плану, тому що для них от дійсно там, типа, воно е, смішно звучить, але звучить так. Плани і є метою. О, це в будь-якому там, типа, коли я читаю тренінг студентам, типа, як писати проектні заявки, я кажу, що там, типа, взагалі-то там е, ви, якась виокремлюється проблема, там ставиться якась мета, взагалі у вас має бути якась місія, якась стратегія, якась мета, потім якісь завдання, і вже план – це е, етапи, скажімо там, або заходи для досягнення цієї мети. Ні, у нас мета там, типа, яка ваша мета? План написати. Е, це не може бути метою. А у наших може бути. Чого? То, що під цей, під написання плану, якщо план – це мета, ми уявляємо, да, деградацію, то е, заходи ж зовсім інші. Там, типа, і як, як вони оце, коли план, який возив він е, в, ну, в Сполучені Штати, возив же ж із п'яти пунктів, вони ж місяців два казали, ми пишемо план, потім ми вже дописуємо план, ще через тиждень, план вже майже готовий, там, типа, останні штрихи треба тільки додати до плану. І нам два місяці розказували, і вони зробили план на п'ять пунктів. Вони досягли мети. П'ять пунктів плану, но сказали, стоп, щоб ви не сміялись, у нас до двох пунктів там є додатки. Такі офігенні додатки, ну ми вам не скажемо, які, то, що це не вашого ума діло, там це таємні додатки. Ну, п'ять, ну, щоб не сказати, що, що ми. Що ви, п'ять пунктів писали два місяці? Та ви що? Та, блін, вас навчить проводити стратегічні сесії, вас навчить там, типа, як це зробили, там якісь, зібрали п'ять-шість ефективних менеджерів, вони ж є під рукою, провели мозковий штурм і за півдня набросали план. Якщо щось не вистачає для таємних цих, визвали начальника Генштаба і сказав, а тепер, якщо там нам треба додаток номер один до нашого геніального плану, у нас же геніальний план, но додаток номер один, скільки вам треба патріотів, танків, це на завтра, у вас же ж должно бути, да, і все, план готовий. План готовий, но нет, мы не ищем легких путей, ми план із п'яти пунктів два місяці душимо. А ще перед цим готувались до саміту півроку.
Блін. От вам класичне, класичне, да, коли, е, е, от, е, як, коли воза ставлять перед конем. Не, не коня впрягають в воза, спочатку кінь, а потім віз. Ні, у нас віз, потім кінь. Наш, наша мета написати план. Ні, так ми, так ми слона не продамо, так ми перемоги не добудемо. Треба ставити мету і вже під мету е, тоді план. Тобто ви знаєте зараз дуже чітко, що е, коли я, якщо не знаєте, я скажу, е, е, Трамп готовий до заморозки конфлікту. Зеленський готовий, ну тому що він в ритмі танцю, йому нікуди діватись, да, там просто апріорі. Мало того, всі на камеру кажуть, ну Трамп там типа перегинає палку, треба підтримати Україну до кінця, але кожен там західний політик думає, боже, скоріш би воно закінчилось уже як-небудь. Закінчилось, от, е, і просто закінчилося. Там, може, Путін постаріє, колись здохне, там, типа, ну все, і ми забудемо про цю війну. Е, прецедентів повно, он там тур, турки окупували Північний Кіпр, п'ятдесят років дипломатичним шляхом кіпріоти домовляються про повернення Північного Кіпра. Ну і так, і ми будемо п'ятдесят років Зеленський, е, ну не дай Бог, звісно, але там хто буде після нього, п'ятдесят років будемо домовлятися про статус Крима. Да? Ну, можемо, можемо. Да? І на Заході так насправді думають. Вони, їм заморозка конфлікту – це те, що влаштує всіх, крім нас і Путіна, парадоксально. Нас це не влаштовує, тому що ми все-таки хочемо вийти на кордони дев'яносто першого року, а Путіну цього мало. А Путін хоче зжерти нас повністю. І тому для того, ну, але я кажу, що ми не дуже суб'єктні, ми залежні від західного світу, від західних союзників, і тому для нас е, ідеальний, ну не ідеальний, але е, такий прийнятний варіант, прийнятним варіантом для нас буде, що, що заморозиться конфлікт, але санкції Росії не відмінять. І ми думатимемо, що п'ять-десять років вони здохнуть, як здох Совєтський Союз. Здохнуть, що ціни на нафту впадуть, що е, буде зелений перехід, нафти і газу треба буде країнам менше, там, типа, ось таке. І е, Росіюшка здохне, ну, принаймні, перестане бути для нас, е, представляти якусь загрозу, ну, таку е, системну загрозу. Да? От, і що гроші їм не віддадуть, а оті триста мільярдів дістануться нам на відбудову і на побудову армії.